Банкіра?
Ну, давайте так, як громадянин я, звісно, підтримую думку, що українські військові мають заробляти достатньо. І чим більше, тим краще. Тому як громадянин я б підтримував, звісно, цю ініціативу, але як фінансист я не можу не бачити, що грошей для цього немає. От просто, на жаль, депутати сказали дати гроші, а не сказали, де їх взяти. Тому єдине джерело надходження цих коштів – це друкарський верстат Національного банку. Тобто взяти і надрукувати для того, щоб виплатити ці загальну суму, там сто п'ятдесят мільярдів. Але якщо це ми зробимо, то ми маємо бути свідомі наслідків. А наслідки – це девальвація гривні, це інфляція і це, можливо, втрата макрофінансової стабільності, яка у нас зараз є.
В нас є класична, в нас зазвичай була класична історія з О В Д П і з цим прихованим фінансуванням а, Національним банком а, криз усіляких і дірок в бюджетах, які, ну, тягнуться десятиріччями. А, цього разу чи можливий вихід з цієї ситуації, наприклад, випуск якихось супердовгих а, боргових зобов'язань а-ля військові облігації а, і чогось подібного, що, можливо, би якось сповільнило би а, негайний виплеск, а, умовно кажучи, надрукованих грошей на ринок?
Ну, дивіться, по-перше, у нас немає історії, що Нацбанк довго приховано щось там фінансує. Такого немає.
Ну, вона була десятиріччями.
По-друге, ну, я...
Я, я насправді, може, десь втратив нитку, як це, оповіді цієї, але ви впевнені, що зараз це нереально?
Ні, не було. Такого не було, ніхто такого приховано не робив. Да, було фінансування, але це так само емісійне фінансування, яке про всім було відомо. Якщо зараз уявити, що ми е, зробимо такий випуск облігацій, то купити їх зможе тільки Національний банк, бо ніхто інший просто не купить. І що це називається? Це називається запуск друкарського верстату. Тому нічим е, це абсолютно не буде відрізнятися, зрозуміло, що механізм буде саме такий. Це такий механізм, який застосовувався минулого року, коли Національний банк активно викуповував державний борг. Де-факто це друкарський верстат.
Зараз ми маємо, вибачте, я зараз ще одне питання і віддам знову тобі, як це, площадку, мікрофон. А в принципі, маючи вже цифру в сто п'ятдесят мільярдів, які плануються, і в разі реалізації цієї ініціативи, можна вже плюс-мінус прорахувати з точки зору макроекономіки, як це вплине, щоб не лякати наших глядачів якимись пустими словами, типу макроекономіка, халера, вся крев, хто знає, що це таке. Але ми розуміємо, що таке курс гривні, ми розуміємо, що таке на, власне, як це, конкурентність національної валюти, то, враховуючи ці сто п'ятдесят ярдів, а що це може означати от, на прикладному такому абсолютно зрозумілому а, історії, як курс гривні, чи, власне кажучи, от, от, оця штука. Що ці сто п'ятдесят ярдів означатимуть в вашому прогнозі?
Ну, дивіться, тут не можна прогнозувати, будь-який такий прогноз – це спекуляція, бо назвати точну, точну цифру неможливо. Це ви ніколи не вгадаєте, бо дуже багато різних факторів. Але по факту це падіння гривні, напевно, ну, до, до якого рівня я вам не скажу. Да? Може бути сорок п'ять, може бути п'ятдесят, може бути трошки краща ситуація, але це точно більша девальвація гривні, це, в принципі, девальвація гривні, це набагато більша інфляція.
Угу. Пане Сергію, коли Верховна Рада, точніше, коли указом президента призначили ці тридцять тисяч, це було зрозуміло. В лютому минулого року, коли почалася повномасштабна війна, фронт був по території практично усієї України, це було зрозуміло. І тоді як, де ці кошти знаходили? Як ці виплати здійснювали рік тому?
Друкували.
Запустили станок, тому що, ну ж, гривня нас підросла.
Да, минулого року, минулого року був запущений друкарський верстат.
Угу.
І, власне, витрати на армію, плюс треба розуміти, що витрати на армію минулого року були меншими. Зараз їх збільшили. І тому, де знаходили гроші минулого року, от вони вже витрачені, ті гроші, тобто нам потрібні додаткові.
Угу. Щодо, щодо вашої позиції, як пояснюють ініціатори відновлення цих виплат, щоб скоротити витрати на членів наглядових рад, держслужбовців і так далі. Але зрозуміло, що навіть ця економія – це всього там, ну, кілька відсотків із необхідної суми. В чому ви бачите загрозу? От скорочення виплат для наглядових рад, які би мали стежити за державними підприємствами, які зараз мають замовлення, вони мають дивитися, щоб не було корупції. В чому ви бачите тут ризик?
Ну, по-перше, ризик руйнування і цієї реформи, і, наприклад, руйнування там інститутів НАБУ, інститутів Національного банку. От уявіть, в Національному банку високі зарплатні, це правда. І там працюють, наприклад, айтівці. Якщо ви цим айтівцям знизите зарплату до рівня джуніора ай ті, а то та сума, яка це для пересічного українця десь шістдесят сім тисяч гривень виглядає як шалена сума. А насправді це заробіток джуніора-айтішника, який кілька років тому закінчив університет. І зрозуміло, що люди, які працюють в Національному банку, переважно отримують набагато більше. Що вони зроблять? Вони звільняться і підуть. І ми можемо використовувати зараз якусь моральну категорію, апелювати до того, ох, бійці на фронті жадне, а оці люди інакше. Але це демагогія, тому що люди приймають рішення, виходячи з власних інтересів. І щоб ми там не хотіли, щоб люди думали, ті люди приймуть рішення, виходячи з інтересу себе, власної родини і так далі. І вони просто звільняться і підуть. І це буде, і тут, розумієте, якщо б це ще б вирішувало проблему, якщо б зниження зарплат е, привело до того, що ми змогли профінансувати виплати військовим, ну добре, ми могли б сказати, що це якесь менше зло, теоретично. Намагалися б втримати цих людей, там є якісь божевільні ідеї, давайте мобілізуємо всіх співробітників Нацбанка і змусимо їх працювати в Нацбанку, наприклад. Да? Або так само по іншим, ну, такий творчий підхід. Але якби це вирішило проблему, але це ж не вирішує проблему. Ви, у вас ефір називається «Чистий четвер», я розумію, що ми зараз перед Великоднем віримо в дива. Да, і дива, там, наприклад, там, взяти п'ять хлібин і накормити кілька тисяч людей. Але я думаю, що не, не треба сприймати написане навіть в священних текстах дуже прямо. Ми розуміємо.
Слухайте, ну ми вже з вами, ми, ми насправді вже з вами а, маємо, є свідками нашого держбюджету, прийнятого минулого року, де в нас а, закладено десять хлібин, з яких є лише п'ять. Тобто, нагадаю нашим глядачам, у нас бюджет прийнятий на рівні два, здається, з половиною мільярди, трильйони, перепрошую, гривень. А, так, два з половиною, я, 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 я не помилився, два трильйони п'ятсот вісімдесят мільярдів гривень, з яких а, реалістично доходи складають половину, один трильйон а, триста двадцять дев'ять мільйонів. Тобто, ну, добрий вечір, у нас уже бюджет, який, а, як це, ми відкрили роток на те, що в нас немає.
Ні, неправда, тому що наш дефіцит бюджету дійсно шалений, але ми знаємо, як його профінансувати. І, тобто ми маємо п'ять своїх хлібин, і ми знаємо, хто нам дасть ще п'ять хлібин. І тому ми можемо розподіляти десять хлібин. Не сто, а саме десять. дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять третій рік, вся соціальна сфера, всі зарплати там вчителям, тим самим нацбанківським, до речі, і так далі, і так далі, і так далі, це кошти наших західних партнерів. Вони фінансували нас в минулому році, вони фінансують це в дві тисячі двадцять третьому і, скоріш за все, вони ж будуть фінансувати в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому тут в нас є звідки взяти гроші. Коли ми говоримо про виплати військовим, це витрати на армію, на оборону. Є одне правило, єдине, стосовно цієї західної допомоги. Вона не може йти на армію. От просто фізично не може. Це, до речі, ще один аргумент. Ну, от ви не можете забрати у співробітника Нацбанка і віддати солдату, тому що співроб... зарплату співробітнику Нацбанка платить американський платник податків. А зарплату українському військовому має платити український платник податків. І це ті множини, які не перетинаються. Ну, тобто їх не можна перерозподілити, взяти гроші американського платника податків і заплатити військовим. Воно так не працює.
Ну,